Приветствую вас на канале. Короче, у нас э, утро. Хочу ехать дальше брызгать. Блять, вроде тихо-тихо, потом такие порывы ветра. Не знаю, буду, наверное, ехать все равно брызгать, потому что э, ось-ось, тільки що був такий порив. Потому що там стоять дальше дощі, бур'яни будуть просто в пояс. Короче, погода у нас то, то сніг, то дощ, то морози, то вітер не дає побризкати. Вообще дуже-дуже не- непросте е, дело вирощувати що-нибудь на землі. Чуть-чуть вирішив добрати води, щоб повніше було. Хімку залив з дому. Хімка в мене виходить такий ось е, этот, гербіцид, гербіцид системної дії, е, Нертус, грізний експерт. І отакий а, Альфа Екстра прилипач. Зараз заводю, поки буду їхати, воно буде мішатися. Несмотря на вітер, багато хто їде бризкать. Ось спереді кум мій їде. Тоже йому там треба побризкати. Так що работаем, щоб не происходило, надо работать. Приїхав на своє поле. Ось ось ворота, наскільки тут уже грязні. Та й в принципі все поле грязне. Зараз виставляюсь. Вітер, звісно, дує, але другого варіанту нема. Так, ось ось включився, кстати. Їду з обертами тисяча сімсот, одинадцять кілометрів на восьмій. Е, бо мені хтось писав, що дуже швидко буде, з рядка вискакуватимеш. Не знаю, нормально, мені комфортно. Чесно сказати, якщо б поле було ще більш рівніше, я б, мабуть, і на дев'ятій шмалив. Єдине, звісно ж, нема особо времени дивитися на форсунки, щоб з рядка не вискочити. Ну так іноді поворачую голову направо, наліво. Гля, оце отут, де дуже багато цього кактуса, осота, оце отут хороший участок землі. Прям поэтому видно. Потом он солонці, солонці, ну тем не менее, все равно щось, щось та буде на цій землі. А ось ось зараз під'їжджаємо, воно вдалі видно, е- таке озерце раніше в мене було. Там взагалі земля, виходить, ульотна. Глянь, все зелене. Оце, звісно, фантастика. Дощі е, дають своє. Бур'яни теж люблять влагу, ростуть влагу хорошо. Потихеньку шмалем. Оце отут у мене три года стояла калюжа така, та воно видно така яма. Стояла калюжа, прям капітальна, я думав, тут і рибу ловить можна. Но мене удивляє за счет такого великого количества дощів, е, бур'яни само собою, ну даже на солонцях, даже на гля, тут даже рядків не видно. Оце тут бур'яну. Да, ну тут, тут же ж ці калюжі я ніколи не обрабатував, ніяк було просто. Бур'яну страшного.
На виїзді сразу солонець. Тут, конечно, слабенький подсолнух всегда. Э, после э, двух год подсолнуха двадцять п'ять, після, ну, не, не більше двадцяти п'яти дає е, це поле. І після двох год, допустим, год ячмінь, год пшениця. Тоже ті самі двадцять п'ять це поле дало на круг, поэтому тут особої урожайності ждать не приходиться. Так, оце до краю поля я доїхав. Тепер отака задача. Я кожен раз виходжу, ставлю собі по краю крила. Тут я закончив, ставлю табличку і об'їжджаю. Потому що, як то считають рядки, не получається в мене з кабіни считати рядки. Получається яка-то ерунда. То нахльости, то перехльости. А так все получається нормально. Тут, конечно, зворота даже такі ужасні, щоб не розламати нічого. Надо, наверное, тут тоже було пройти зворота. Ну, вообще, ладно, у мене тут тільки кущ. Все, набираємо теж тисячу сімсот. одинадцять кілометрів, ото і вся навігація. А вчора питався скачати навігатор. Короче, опять вчора вечором була тривога, не работав він ні хрена, думаю, смысл його проплачувати. Работаем по старій схемі. А з противоположної сторони поля а, мені батя допомагає, переставляє ярлички, щоб менше виходить. А воно он вдалі видно, кум бризкає. У нього там халепа получилась, прийшлось пересівати трохи соняшника, він час довсходовим. Да, мене, конечно, ця зеленка удивляє, даже не знаю, чи сработа тут цей раундап, наскільки ковром устелено. Ну і вітер піднімається, он уже за этот, за мною, короче, йде ця хімка. Ну, щось робота. На ближайші пару дней вітер, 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 потім на, на три дня дощ, так що лучшої погоди ми не дождемося. Буде, що буде. А в цілому, чесно говоря, бризкать не важко. Їздиш собі та їздиш в рядок, о, все нормально. Оце єдине, звісно, роздражає то погода.
Вітер дує. Е, Наприклад, этот, е, цей Грандстар, він ллється точно так само, як вода, це нормально. А довсходове, воно тугіше лилось. У мене там е, м- маленький вилив получився. Естественно, не полноценно сработало. Мені про це ніхто не сказав, не підсказав, що накручуй. Ну, в общем, це ж таке діло. Довсходовим більше работать не буду. Не дуже мені понравився. Вложення велике, результат не самий лучший. Кстати, хочу нагадати, ви можете в мене купити тахометр, можете такий спідометр купити, можете менший. А, По замовленню пишіть в Телеграм. Или переходьте ось по, на, по цьому Q R-коду в мій, мій телеграм-канал. Ось участок солонців. Даже вообще нічого не проросло. Траву ту ніяк було скосити, тут і в мене, і, он, і в сусіда. Тут просто я тут на тракторі застрявав з культиватором. Так, ну поле майже добризкав, там несколько рядів. Е, щас крила складаю, отключаю, оставляю тільки центр, понад краєм поля пройдусь і все. Е, короче, крила я фіксирую, е, потому що по-другому м, поля криві, вони починають то вперед, то назад з'їжджати. Мені це не сильно нравиться. Та і все. Болти я сразу ставив алюмінієві, але вони, чесно говоря, работають хреново. Їх, їх, скажімо так, зрізає за три секунди, воно їх навіть не чувствує. Е, Короче, на цьому полі чогось менше, осталось десь сто двадцять літрів. Е, Десь в районі дев'яноста літрів вилило, по непонятним мені причинам. Е, Но, тем не менее, мы льем максимальну дозу по п'ятдесят грамм э, этого Грандстара. Поэтому я думаю, что воно сработает все равно так, как положено. Там рекомендують от э, тридцати э, до п'ятдесяти грамм. Так у нас получилось десь, грубо говоря, по сорок. Забур'янене поле, конечно, капітально. Вітер сумасшедший. Подивимося, чи попало хоч що-нибудь на ці бур'яни, чи не попало. Через сім-десять днів буде, буде видно який-то результат. Мені треба ще два і вісім гектара побризкати, но вітер почався шквальний такий. А в мене там слева ячмінь, я людям спалю, поэтому не этот, э, бризкать буду вечором. Надіюсь, к вечору трошки стихне э, вітер. А потом начну бризкать геліантексом. Мені ще вісімнадцять гектарів надо геліантексом пробризкать. Ну, що вообще в целом хочу сказать. Я в перший год полноценно работаю на тракторі, на своєму тракторі, так скажем. Сравнивать мені ні з чим нема, не було в мене ні джондірів, ні нових М Т З. Ну, в целом я драконом довольний. Мені на тракторі кататися нравиться. Трактор, я сідаю і радуюсь. Я, в принципі, люблю любу техніку, яка, яка б не була вона, я техніку люблю. А трактор трошки те, що можна, я восстановив. Їздить комфортно. Кабіна хоч і маленька, но я її обезшумив, в принципі, комфортно їздить.
Глушитель теж, он вроде теліпається, но тепер не одривається, бо я ж гофру зробив. Бо всі кажуть, став обратно. А мені не нравиться, як отут на пів лобового стекла глушитель. Додивилися ми дома, ось ось осталося п'ятдесят літрів на самом деле. Це пена просто розколотилась. Поэтому вилив все же получився хороший, по сто літрів, так як положено. Все, все чудово. Значить, тоді додаємо следующее. Тут мені треба триста літрів, ну двісті вісімдесят триста літрів наберемо і буде достаточно. В общем, таке получилось відео. Якщо щось роблю не так, підказуйте, пишіть. Потому що ми, ми тільки учимося і бризкати, і культивувати, і їздити на тракторі. В общем, всі нюанси пишіть. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк в поддержку мого каналу. Е, Дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.